Угу.
Вас вітає дев'ята дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. Сьогодні, нагадуємо, день народження
Не вчора.
Івана Петровича. Сьогодні ми святкуємо, тому що ми йдемо о сімнадцятій тридцять сквер Котляревського.
Котляревського.
Я вчора вам трошечки неправду сказала, неправильно переплутала час. От сімнадцята тридцять зустрічаємося біля пам'ятника, бібліотека Шевченка, журнал «Однокласник». Всі разом святкуємо.
Бібліотека Котляревського.
І, і бібліотека Котляревського, вибачте, як же ж, як же ж то я про власну бібліотеку Котляревського не згадала. А, це по-перше. А по-друге, вчора Гарвардський університет, найстаріший заклад е, Сполучених Штатів Америки, навчальний, вищий, один з найпопулярніших і найжаданіших у світі всіма студентами, святкував своє триста вісімдесят п'ятиріччя. Це доволі багато, і тому ми вирішили поцікавитися, а чи так складно вступити до Гарварду? Е, який взагалі зв'язок може бути між Гарвардом і Україною, і чого варті ми з вами? Історично, переважно. Ну і в сучасному світі теж ми достатньо конкурентно спроможні. Тож, почнемо з того, що Гарвард було засновано у свою історію він починає з тисяча шістсот тридцять шостого року. І маємо завдячувати йому одному з меценатів, власне, тому, хто дав своє ім'я, Джону Гарварду. Він був релігійним діячем і свої статки, половину свого майна і бібліотеку з чотирьохсот томів заповів коледжу створеному. Коледж на той момент, ну щоб ви розуміли, з чого починався Гарвард, був аж один викладач, Натаніель Ітон, який був і головою, і викладачем, і було аж дев'ять студентів. Була специфічна історія, що він студентів бив, що студенти билися з ним і взагалі писали е, заяви і е, жалілися на нього, тому що от дружина його пироги пекла з козячими кізяками, студентам підсовувала їсти. Тобто щось таке знайоме вам не здається? А ну ж бо перестрибнемо в Україну. І ось виявляється, тисяча шістсот п'ятнадцятий рік В будинку в маєтності, переданій Галшкою Гулевичівною, відкривається Київська братська школа, до якої приїжджають навчати спудеїв юних викладачі з Луцьку, зі Львова. І ось починається життя цієї братської школи, яка через кілька років, в тридцять другому році тисяча шістсот, об'єднується з Лаврською школою, перетворюється на колегіум. І тоді вже Петро Могила стає його головою, запроваджує єзуїтські порядки в ньому і з тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року за Гадяцьким трактатом надається звання і статус академії нашої Київсько-Могилянської на честь Петра Могили, і прирівнюється вона в правах із Ягеллонським університетом. Що ж, стрибаємо назад до Америки. Що ж відбувається там? В тисяча шістсот сороковому році першим президентом коледжу Гарвардського став Генрі Данстер. І знаменитий він тим, тобто на секунду просто замисліться, тисяча шістсот сороковий рік. І ось ця людина, ще студентів там небагацько, створює корпоративний статут Гарвардського коледжу, яким університет Гарвард керується по сьогодні. Наскільки далекоглядна, наскільки мудра, наскільки професійна людина. Хм? Перший президент Гарвардського коледжу. В тисяча шістсот шістдесят п'ятому році навчається вже в Гарварді, в Гарвардському коледжі, перший студент-індіанець. Тобто, щоб ви мали розуміти, навчали довгий час там богослів'ю. Тому що заснований він був протестантами і фактично вчили там майбутніх місіонерів, священників, священнослужителів християнських. Лише поступово починають додаватися, до речі, по-, до сьогодні факультет богослів'я є в Гарварді, ну, це ж основа основ його. І поступово починають додаватися інші коледжі. У тисяча вісімсот десятому році приєднаний був медичний коледж, у тисяча вісімсот сімнадцятому юридичний і у тисяча вісімсот сімдесятому Гарвард офіційно став університетом. Тож, який великий шлях до того, щоб називатися університетом, пройшов Гарвард? Ну, з Києво-Могилянкою було все значно швидше. І от запам'ятайте, тисяча вісімсот сімнадцятий рік приєднаний юридичний коледж, так? Згадали? Запам'ятали? І тепер перестрибуємо в Могилянку. В Могилянці навчаються більшість гетьманів, яких ми з вами знаємо. І Іван Мазепа навчався в Могилянці, і Самойлович, Петро Дорошенко, Павло Полуботок, Іван Скоропадський, музиканти Ведель, Березовський, Сковорода, звісно. Вони всі закінчили Києво-Могилянську академію. Але справа в тому, що з тисяча сімсот п'ятнадцятого року в Києво-Могилянській академії починають вивчати, а, мова навчання Києво-Могилянки була латина. Латина, трошки польська, там вчили і е, староєврейську мову, і грецьку, зрозуміло, це ж академічні предмети, академічні мови. Але основною мовою навчання була латина, так само, як в європейських університетах. Ну, і обмін студентами то йшов між університетами, і потім навчали наші випускники, ставали і викладачами, і до нас приїздили студенти з усієї Східної Європи, а подекуди і Західної, і наші навчалися так само і в Сорбонах, не лише тут. Тож мова була навчання спільною. Але з тисяча сімсот п'ятнадцятого починають вводити російську мову навчання. А у тисяча вісімсот сімнадцятому, у тому самому, коли до Гарварду приєднується юридичний коледж і ось-ось Гарвард набуде звання університету, Києво-Могилянська академія припиняє своє існування і стає духовною семінарією по факту. Бо її заборонили. Студенти боролися, випускники Академії Києво-Могилянської боролися за те, щоб зробити її сучасним університетом. Але ну, ви ж розумієте, що Академія наук в Російській імперії могла бути лише одна, і всі найкращі університети мали бути аж ніяк не в Києві. Тому що після поразки Мазепи, на жаль, всякі вольності тут були придушені максимально, в той час як Гарвард отримує свій розвиток. І все дев'ятнадцяте століття – це потужний стрибок в науку, це потужний стрибок в розвиток, і стає це, він не просто стає університетом академічним, а він стає університетом науковим, тобто він є на вістрі наукових відкриттів і розробок.
Гарвардський університет входить в Лігу Плюща. Найкращі університети Америки входять в цю лігу, як Ітонський, Бостонський, їх там багато, я не пам'ятаю всіх назв. І вони всі підтримують один одного. Найбільше фінансування на сьогоднішній день отримує саме е, і пожертви, і підтримку від своїх колишніх випускників саме Гарвард. Там близько тридцяти семи мільйонів, здається, вони на рік отримують. Ну, тут брехати не буду, не пам'ятаю. Тож, чи складно вступити до Гарварду? Так, близько тридцяти тисяч заявок щороку отримує Гарвард на вступ, і лише шість відсотків стають вступниками. Ну, це, погодьтеся, конкурс ого-го який. І не лише фінансовий, тому що навчання, наприклад, на бакалавраті останні роки воно десь більше шістдесяти тисяч доларів на рік коштує. Лише е, бакалаврів там е, набирається близько шести-семи тисяч. Інші – це аспіранти, магістранти, докторанти. Але на перший погляд це дуже-дуже дорого. Просто, ну, нереальна якась сума за навчання, тим більше за рік. Проте більше сорока п'яти відсотків студентів отримують гранти на навчання. Тобто, якщо ви можете довести, що ви талановитий, що у вас є науковий потенціал, то є величезний шанс повністю покрити навчання. Навіть не половинчато, навіть не там не п'ятдесят, не сорок, не тридцять відсотків, а саме сто відсотків покриття навчання може бути. Дуже багато компаній дають змогу талановитим студентам для вступу до Гарварду. Звичайно, це елітний заклад, але правила вступу до нього такі само, як до будь-якого іншого університету, але конкурс дуже великий. І крім якби загального іспиту, який складають всі студенти, всі вступники Сполучених Штатів, до Гарварду треба ще надати два листи рекомендацій від викладачів, бажано, які були випускниками Гарварду, а також, крім свого шкільного атестату, надати перелік своїх досягнень, своїх наукових робіт, мотиваційні листи і чого ви досягли вже. І тоді у вас є шанс.
Тож, насправді, не такий чорт страшний, як його малюють, і можуть і наші студенти вчитися в Гарварді, насправді вони це і роблять. До речі, про Гарвард. А ви в курсі, що при Гарварді з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року існує Український е, науковий інститут Гарварду, який був заснований Омеляном Пріцаком, видатним українським вченим, е, який навчався у Львові, потім закінчив він е, університет в Німеччині, був довгий час викладачем у Гарварді. І ось він заснував такий інститут при Гарварді, який вивчає українську мову, історію, культуру. І, до речі, першим докторантом цього інституту став знаменитий Орест Субтельний, який є випускником Гарварду, і докторську дисертацію він захищав саме в Українському науковому інституті в Гарварді. І за його підручниками вчилася незалежна українська молодь в дев'яностих роках. Я особисто вчилася за підручником Ореста Субтельного. І це був дивовижний підручник, бо ми вперше побачили не історію українських поразок, яких нам постійно нав'язували в радянській історіографії про Україну, а нас навчили. <laughs> Ось, ось цей підручник, так, показую, це Орест Субтельний, за яким ми навчалися. Тож, а тут показані українські перемоги, наші звитяги, чого нам дуже не вистачало в той час для того, щоб усвідомити, що ми не нація, яка програє, тому що ми недолугі якісь, а нація, яка бореться і перемагає, бо це в нас закладено. Тож, на сьогоднішній день Києво-Могилянська академія є одним з найпрестижніших вузів України. До неї також приїжджають вчитися студенти з різних країн. Тобто ми є гідними і ми можемо розвиватися далі. Так, на відміну від Гарварду, у нас майже двісті років було втрачено, але ми їх дуже швидко надолужуємо. Лишайтеся українцями, цінуйте своє і навчайтеся гарно, адже за тими, хто знає, хто володіє знанням, за тими майбутнє. Бажаю вам успіху і вітаємо Гарвард з днем народження!